Зарядка, котра вже працює більше року також, експлуатується. Розберемо, подивимося, що в неї всередині.
Получится.
Не пускає? А, бачите, не повністю.
Там дуже провода.
А ну-ка.
Ого.
Ти тут все залите, дивися, йолипа.
Ну, получается, ну, двойна плата на два акумулятора. Ну, пайка файна, знаєш, не. Там провода.
Угу.
Супер, не тяп-ляпа.
Такі майтовсі також йдуть і самі дротики, я тобі скажу.
Так.
Все заліпилося. Хто експерт, той зрозуміє, що тут є, да?
Знаєш,